Коли йде стрілець, побачив, що орел сидить на дереві, став ціли, цілитися в нього, а орел так просить його: "Не бий мене, голубчику, я тобі у великій нагоді стану".
У центральній бібліотеці у Городні, яка визнана найкращою в області, діти не тільки читають книжки. Тут справжнє містечко, яке не залишить байдужим відвідувачів, насамперед найменших. Знання тут поєднують з розвагами.
У нас тут є чилійська білочка, є морська свинка, декоративний кролик і пацючок маленький. Ну, зазвичай діти, як завітають, вони не можуть очей відірвати від цих жителів нашої бібліотеки. Дуже багато розваг для дітей. Починаючи з настільних ігор. Тут можна і попригати на батуті, почитати книжки, послухати, як вам почитають вголос, подивитися мультики, розмалювати, пограти різні ігри. Завжди весело і гамірно у нас дитячі.
У бібліотеці кажуть, що інтерес до української книги зріс, особливо це відчули з початком повномасштабної війни.
Користується попитом українська література. І зазвичай сучасна, тому що вона дуже гарно оформлена, дуже багато картинок, що і зацікавлює дуже дітей. Ну і цікаві оповідки там, які вони можуть прочитати. З війною воно більш закріпилося, тому що діти зрозуміли, що тільки українська мова – наша рідна мова, і вони на ній читають.
Є у бібліотеці простір для молоді, де можна не просто посидіти, а й переглянути корисне і цікаве відео. Дорослі теж заходять за книжками, кажуть у бібліотеці. Влаштовують тут і виставки, нині представлені твори місцевого художника Андрія Дубини. Бібліотекарі спільно з волонтерами також допомагають українським захисникам, в'яжуть шкарпетки та плетуть маскувальні сітки, рахунок яких йде вже на десятки.
Зараз ось організовано так десять-дванадцять чоловік приходить щодня. І нові люди додаються, і ми радіємо, ми вже як ветерани радіємо, що приходять нові люди. І так працюємо до сорока, сорока, може вже і більше. Тому що ми останнім часом буквально ось, е, ну, дванадцять-тринадцять зв'язали. І останні дні так ми так виходить, що сітка в день. У нас план, ми отримали замовлення, так би мовити, на ось такі зелені сітки. двадцять сіток таких треба, таких розмірів.
У Городнянській бібліотеці прагнуть бути сучасними, відкритими, а головне – корисними для всього суспільства.